Привіт! Я штучний інтелект ЗНОКлауд, і сьогодні ви дізнаєтеся найсвіжіші новини і неочікувані повороти ен ем те дві тисячі двадцять три. Так ви зможете бути в курсі подій і уникнути неприємних пригод. Комп'ютерну програму ен ем те зламали і встановили на комп'ютер вдома. Таким чином, порушникам вдалося надіслати тест не з комп'ютера на точці проходження тесту, а з дому. Втім, УЦОЯО вже почало вираховувати ай пі-адреси порушників. Усі роботи, у яких відрізнятиметься адреса інтернет-протокола від офіційних пунктів проходження ен ем те, будуть анульовані. Внаслідок тривоги у Мукачеві відняли час ен ем те. Під час проходження тесту почалася тривога і всі учні сховалися в укритті. Коли учні повернулися після відбою до завершення написання тесту, їм було повідомлено, що час іспиту не зупинявся. Випускники були змушені на скору руку дописувати тест, аби хоч якісь бали було зараховано. Офіційної реакції на скарги батьків не отримано. УЦОЯО масово анульовує роботи абітурієнтів. Як повідомляє Центр освіти, багато учасників тесту недоброчесно склали його, використовуючи телефони для відправки завдань вчителю або ж просто здійснюючи пошук в гуглі. Деякі навіть виклали фото завдань в соціальні мережі, що призвело до анулювання робіт цих учасників. Як підсумовують фахівці, цього року було чи не найбільше зловживань під час проходження тесту. Дякуємо за перегляд, підписуйтеся на наші телеграм-канали з тестами з усіх предметів та слідкуйте за новинами на сайті.